Дійсно, це дуже цікаве питання, чому така велика була перерва між останнім масованим ударом, який відбувся десятого лютого. І ось тільки дев'ятого березня вони е, нанесли наступний масований ракетний удар по території України, не дивлячись на те, що фактично станом на двадцять четверте лютого в них вже був повний боєкомплект для такого ж самого масованого удару. На сьогодні російські окупанти мають можливість накопичення боєкомплекту в кількості від трьох до п'яти ракет на добу різної номенклатури, але цього достатньо для того, щоб накопичувати десь за два-два з половиною тижні і е, наносити удари в межах п'ятдесяти плюс-мінус десять-п'ятнадцять відсотків ракет. А, отже, а, чому, о, чому виникла ось така пауза? Є декілька варіантів припущень, поки що це виключно припущення, але вони готувалися на, до значно більшого ракетного удару по території України, але не змогли його реалізувати. А це припущення чому виникло? Тому що, наприклад, якщо ми кажемо про використання таких ракет, як Х сто один, то ці ракети використовуються літаками Ту дев'яносто п'ять. Вже було багато інформації про те, що е, літаки Ту дев'яносто п'ять, вони на сьогодні мають вже е, відпрацьований ресурс не тільки е, силових е, установок, ну це двигун, а, но і безпосередньо самого планеру. А, тому вони не можуть робити е, якісь максимальні навантаження, бо є ризики якихось, скажімо так, інцидентів безпосередньо в самому повітрі при максимальному навантаженні або при перевантаженні. Отже, ми бачимо, що було використано двадцять вісім ракет Х сто один, при тому, як е, в повітрі знаходилось десять Ту дев'яносто п'ять. Отже, це дві-чотири ракети на кожний носій, на кожний літак. Хоча цей літак, він може а, використовувати від восьми до шістнадцяти ракет Х сто один, а, в залежності від модифікації. Е, таким чином, ну, вони не доопрацювали, не довикористали ресурс літаків. А, або е, це пов'язано дійсно з тим, що вони не можуть через відпрацьований ресурс літаків вже використовувати в більшій кількості. Отже, якби вони хотіли зробити постріл, а, пуск, а, наприклад, ста ракет Х сто один, вони б цього не змогли зробити. Хоча, здається, ось дванадцять Ту дев'яносто п'ять, і вони можуть зробити пуск ста ракет Х сто один. Але в них немає ані ракет, ані можливості, щоб на кожний літак Ту дев'яносто п'ять розмістити оцю максимальне навантаження на вісім ракет. Бо це ризик. А є інше припущення також щодо, вони зараз не відпрацювали весь боєкомплект. Тому є припущення, що вони можуть це повторити через е, добу, наприклад, е, через двадцять чотири години, через сорок вісім годин. Вони можуть проводити зараз дорозвідувальну діяльність, а виявляти, як відпрацювали їх ракети цього разу, а потім може відбутися ще одна така хвиля, е, тому що боєкомплект все ж таки є. Ну і, звісно, у мене було припущення того, що вони взагалі готують цей боєкомплект для застосування по іншій країні, наприклад, Молдові. А Молдові для того, щоб е, здійснити там підтримку е, саме такими ракетними ударами їх е, агресивних дій вже з боку Придністров'я в напрямку Кишинева. Е, це було виключно припущення. Зараз ми ба-, я бачу, що вони використали цей боєкомплект, отже, Молдова, Молдова може е, видихнути. А з іншого боку, е, також треба розуміти, що недовикористаний боєкомплект достатньо серйозний. Його потенціал – це приблизно від п'ятдесяти до сімдесяти ракет може бути. Отже, чи застосують його росіяни найближчим часом, не знаю. Це таке питання вже, знову ж таки, в залежності буде час покаже. Але те, що вони зберегли основний сценарій нанесення ударів по об'єктам цивільної критичної інфраструктури енергетичного порядку, так, вони залишились, вони залишили цей сценарій і продовжують його використовувати. Це ми бачимо. Цієї ночі було використано шість ракет Х сорок сім М два «Кинжал». Це унікальна рідкісна ракета для росіян. А вона на сьогодні майже не виробляється серійно. Чому? Тому що, ну, в ній, наприклад, більш ста тридцяти електронних компонентів, вони іноземного походження. Через санкції вони не можуть їх серійно виробляти, і ці ракети зараз знаходяться в анабіозі. А за весь дві тисячі двадцять другий рік було використано десь сім ракет «Кинжал» за весь рік. Зараз за одну тільки ніч було шість. Отже, чому? А так, ця ракета – це одна з тих ракет, яку наша протиповітряна оборона на сьогодні не може перехоплювати. Тобто, якщо росіяни її використовують, то це сто відсотків її неможливо перехопити. Вони впевнені, що ця ракета може досягти того об'єкта, який треба знищувати. Отже, вони її використовують по тим об'єктам, які вважають, що їм треба обов'язково знищити.
Це не що це за об'єкти, інше питання. А, але у цих ракет є все ж таки також одна відмінність, вона вважається високоточною, хоча навіть високоточні ракети у росіян, вони не такі, вони не завжди високоточні, вони мають відхилення від цілі, а тому наскільки ефективними насправді були ці удари кинджалами, інше питання. Фактично ми можемо казати про те, що вони знаходилися на межі ви, свого ось цього вибору, а, а саме, чи використовувати настільки унікальну ракету, компенсувати втрату якої ми не зможемо. Тобто, ну, вони зараз а, використали ці шість, шість ракет, і що далі? А, вони їх не можуть виробляти, вони не зможуть компенсувати цей боєкомплект вже саме кинджалами. А чи досягли вони свого успіху там с, с, своєї мети цим ударом, це інше питання. Але те, що вони зараз роблять ось такі складні якісь, приймають складні дійсно рішення для себе, ось це дійсно складне рішення, використати ракету, якою більше ти не зможеш використовувати і виробляти, а це каже про те, що вони дійсно знаходяться в такому вже обмеженому е, становищі, коли не можуть використати там велику кількість Х сто один чи крилатих ракет «Калібр», щоб прорвати протиповітряну оборону та нанести удар по якомусь об'єкту, і е, використовують вже такі унікальні е, ракети. Я думаю, що все ж таки вони е, підуть е, по якомусь іншому сценарію, так. А вони можуть розпочати, правду, наносити удари по вже об'єктам водозабезпечення, водопостачання. Вони можуть наносити удари по залізничним вузлам, але це буде відбуватися, відбуватися ближче до літа. Ближче до літа поки що вони будуть цю концепцію притримуватися їх, хоча я також не впевнений, що вони зможуть і по е, об'єктам водозабезпечення також е, концентрувати основний удар. Я не виключаю комбінованих ударів, тому що літо – це спека, е, це навантаження на також на енергосистему, тобто е, кондиціонери е, і так далі. Усі системи кондиціонування, вони е, здійснюють досить серйозне навантаження на енергосистему загальну, тобто якщо будуть удари по енергосистемі та по е, водозабезпеченню, водопостачанню, е, комплексно це може е, мати також досить неприємний е, ефект, але знову ж таки, до е, таких ситуацій ми вже адаптувалися.
Вони цього не розуміють, вони йдуть за методичкою, за загальною методикою, тому вони нічого і не змінюють. Якби вони якось глибше аналізували та вивчали цю ситуацію, мабуть, було б щось інше. А так ми бачимо, що нічого в них не змінюється. Як в них можуть закінчитися ракети, якщо вони їх можуть виробляти? Контрабандою, отримувати запчастини і так далі, в невеликій кількості, дві-три одиниці, чотири одиниці на день вони можуть поповнювати свій боєкомплект, п'ять одиниць, але вони можуть це робити. І вони це роблять. І ось а, ті ракети, які зараз а, відбувалися обстріл а, території України, це саме ті ракети, які вони вже виробляють зараз. Тобто це не зі складів та центрів збереження були калібри або Х сто один чи Х п'ятдесят дев'ять. Це саме ті ракети, які вони отримували а, останні тижні а, з заводів і які відправлялись на майданчики для подальших а, а, пусків. А, отже, ні. А, такі масовані ракетні удари, вони не закінчаться до кінця війни. А що може змінитися? Саме строки, ці паузи, саме ось строки між цими ударами, вони будуть збільшуватись, а ці паузи будуть збільшуватись, а не сам процес нанесення ударів. На сьогодні е, було нижче, е, аніж е, в інші рази. Чому? Тому що е, використано було, було е, дуже складні об'єкти для знищення. Було е, використано ракети Х двадцять два, які наше П П О не може е, збивати. Е, було використано Х сорок сім М два «Кінжал», які також неможливо збивати. Отже, фактично, е, це знизило ефективність використання нашої протиповітряної оборони е, загально. Ну, якось не враховувати ці ракети неможливо, але, е, тим не менше, факт залишається фактом. Поки що є якась номенклатура, яка для нас недосяжна з їх озброєнням.